Доброго дня, друзі! Ми раді вітати вас на нашому каналі. І сьогодні розповімо про блок паралельного підключення для зарядних станцій або інверторних генераторів. Принцип роботи даного блоку. До нього підключається паралельно дві станції, які, наприклад, на 500 Вт, які сумарно через цей пристрій можуть видавати 1 кВт. Для чого це потрібно? Наприклад, ми купили зарядну станцію або генератор там на 500 Вт, але трохи прорахувалися в потужності і нам цього не вистачає потужності цього пристрою. Тому можна два варіанти: або продати його, купити щось потужніше, або придбати такий самий пристрій і блок паралельного підключення. Це перший випадок. І другий випадок, наприклад, зарядна станція на 600 Вт, і їй потрібно для зарядки десь приблизно 4 години. Якщо в нас графіки відключення кожних 4 години, там 4 години є світло, 4 немає, то, наприклад, зарядна станція на 1 кВт, вона не вспіє повністю зарядитися, їй потрібно 6-7 годин. А якщо ми на ці 4 години поставимо дві зарядні станції по 500 Вт, вони вспіють від 0 до повної зарядки за 4 години повністю зарядитися. Зараз розглянемо, як правильно підключати паралельно дві зарядні станції. На станції повинно бути виходи для паралельного підключення. Підключаємо червоний провід в червоний, чорний в чорний. Так, на іншому пристрої робимо те саме. Зараз ми за допомогою оцих пристроїв спробуємо запустити теплову пушку на 1 кВт. Так, дивіться, як це все правильно робити. Так, підключили зарядні пристрої. Включаємо живлення, подачу 220. Так само. Включаємо нагрузку. Так, почав працювати вентилятор. Підключаємо ТЕН. Як ми бачимо, потужність 530, 560, 600, 700. Почала спадати, тен нагрівся і починає стабілізуватися. Зараз значення вирівнюється і десь буде приблизно до кіловата на двох станціях.
Як ми бачимо, за допомогою блоку паралельного підключення він правильно наполовину розділяє потужність 500, скільки там, 20, 520 на одному, 520 на другому. Тобто зараз теплова пушка споживає приблизно кіловат 40, і таким чином вона коректно все працює. І так, як правильно відключати пристрої? Відключаємо спочатку теплову гармату, відключаємо автомат і відключаємо пристрої. Так само можна, таким самим чином можна підключати інверторні генератори, в яких є можливість паралельного підключення. Далі в інших наших відео ми знімемо комбіноване підключення, тобто інверторний генератор, портативна зарядна станція, інверторний генератор там на 1,5 кВт і 2,5 кВт, і подивимося, чи буде це все нормально працювати. На цьому ми завершуємо наше відео. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, пишіть, які ще варіанти підключень різних пристроїв ви хотіли б бачити. До нових зустрічей, друзі, на нашому каналі.